Які магічні числа у ядерній фізиці і чому вони такі потужні? Ядро секретів, чому деякі атоми живуть вічно, а інші зникають у мить оці. Всі ми знайомі з періодичною таблицею Менделеєва, візуальним відображенням різноманітності елементів, що складаються з нашого Всесвіту. Ми знаємо про властивості золота, кисню, заліза, але мало хто думає про те, що відбувається всередині атома, основної одиниці матерії. І тут, в ядрі атома, дивовижна історія стабільності та радіоактивного розпаду, пояснена таємничими магічними числами. Як фізик, я завжди вважав ядерну фізику неймовірно захоплюючою. Дослідження того, як частинки взаємодіють у ядрі для визначення стабільності елемента, полягає в тому, як розгадати складну головоломку. І магічні числа – один з найбільш інтригуючих аспектів цієї головоломки. Ця концепція заснована на простому, але глибокому ідеї: не всі атоми однаково стабільні. Деякі, як от свинець 208, існують мільярди років, а інші, синтетичні ізотопи, розбиваються за частку секунди. Чому? Відповідь полягає в структурі ядра та в тому, як всередині нього організовуються протони та нейтрони. Модель ядерної мембрани від електронів до ядер. Концепція магічні числа тісно пов'язана з моделлю ядерної мембрани, яка, як не дивно, черпає натхнення з тієї ж моделі, яка пояснює хімічну поведінку елементів. Всі ми навчалися в школі, що електрони обертаються навколо ядра атома на певних рівнях енергії, утворюючи електронні снаряди. Ці снаряди мають певну ємність, і коли оболонка повністю заповнена, атом стає більш стабільним. Аналогічно, протони та нейтрони в ядрі атома також розташовані в мембранах. І саме тут з'являються магічні числа 2, 8, 20, 28, 50, 82 та 126. Коли ядра атома має кількість протонів або нейтронів, кратні цих чисел, воно стає особливо стабільним. Це те саме, що має повністю заповнену електронну оболонку, система прагне до мінімальної енергії та максимальної стабільності. Вражаючий приклад – кисень 16. Він містить 8 протонів і 8 нейтронів, це повністю заповнена оболонка. Те саме стосується гелію 4, 2 протонів та 2 нейтронів, та кальцію 40, 20 протонів і 20 нейтронів. Ці ядра мають виняткову стабільність, що пояснюється їх завершеною структурою. Чому магічні номери працюють? Але чому це відбувається? Що робить ядра з магічними частинками частинок такими стабільними? Тут основна взаємодія, відома як сильна взаємодія, входить у гру.
Це потужність, яка утримує протони та нейтрони разом у ядрі, незважаючи на електростатичне відштовхування між протонами. Відповідно до моделі ядерної мембрани, сильна взаємодія стає особливо сильною, коли снаряди заповнюються. Це створює додаткове з'єднання, яке стабілізує серцевину. Уявіть це як будівельний блок, в якому кожна цегла щільно підходить до іншого, створюючи тверду і стабільну конструкцію. Двічі магічні ядра, пікова стабільність. Але є ще цікавіша концепція – подвійно магічні ядра. Це ядра, які мають магічну кількість протонів і нейтронів. Наприклад, свинцю 208, 82 протони та 126 нейтронів є найсуворішим стабільним елементом, і це подвійно магічне ядро. Чарівні ядра є подвійними з винятковими квантовими властивостями. Вони мають сферичний розподіл матерії та заряду, що робить їх ідеально круглими. Більшість ядер деформовані та обертаються, але магічні ядра подвійно відрізняються своєю ідеальною симетрією. Вивчення подвійно магічних ядра – це як розглянути саме серце стабільності. Вони дають нам цінну інформацію про основні сили, які контролюють Всесвіт. Загадки майбутнього, пошук нових магічних ядра. Незважаючи на значний прогрес у розумінні магічних чисел, залишається багато невирішених питань. Наприклад, що буде, якщо ми зможемо синтезувати ядра з ще більшою кількістю протонів та нейтронів? Чи є ще більше магічних номерів, яких ми ще не виявили? Пошук нових магічних ядер – одна з найбільш захоплюючих сфер сучасної ядерної фізики. Вчені у всьому світі працюють над створенням та вивченням надзвичайних елементів, сподіваючись знайти нові магічні ядра та розширити межі нашого розуміння стабільності. Нещодавно вчені виявили, що тин 100, 50 протонів і 20 нейтронів є найсуворішим магічним ядром. Це відкриття підтверджує існуючу модель та відкриває нові перспективи для подальших досліджень. Особистий досвід та думки. Вивчення ядерної фізики – це не лише вивчення формул та рівнянь. Це занурення у світ неймовірних масштабів та зусиль. Спостерігати за тим, як частинки взаємодіють між собою, щоб утворити стабільні ядра, є захоплюючим видовищем. Я пам'ятаю, як у свої студентські роки я вперше дізнався про магічні номери. Мене вразила думка, що певні комбінації протонів та нейтронів можуть призвести до таких незвичайних властивостей стабільності. Це було як відкриття прихованого порядку в хаосі. З тих пір я продовжую контролювати розвиток досліджень у галузі ядерної фізики. Кожне нове відкриття, кожен новий синтезований елемент наближає нас до розуміння основних законів, що регулюють Всесвіт.
Висновок: нескінченний пошук стабільності. Чарівні числа в ядерній фізиці – це не просто цікава особливість структури ядра. Це ключ до розуміння стабільності речовини та розширення меж наших знань про Всесвіт. Пошук нових магічних ядрів – це нескінченний пошук стабільності, що, я впевнений, призведе до нових відкриттів та проривів у майбутньому. Вивчення цих загадкових чисел – це не просто наукове завдання, це подорож до самого серця матерії, яка обіцяє розкрити нові аспекти нашого світу. Саме ця невпинна спрага знань, бажання зрозуміти, як світ працює на найбільш фундаментальному рівні, і робить ядерну фізику такою захоплюючою сферою науки.